Час зробити паузу та подивитись, як світить сонце на вулиці. Світло дозволяє бачити все, що тебе оточує, якщо немає предметів, які його затуляють. Ти не можеш побачити, що перебуває за рогом, бо світло завжди рухається по прямій, але воно здатне відбиватись від предметів. Дзеркало – блискучий предмет, який відбиває все світло. Світлонепроникні предмети відкидають тінь, адже блокують шлях світла. Світло здатне проходити крізь деякі речовини. Ти можеш бачити крізь скляне вікно, бо воно прозоре. Якщо світло не проходить крізь якусь речовину, вона світлонепроникна. Ти також світлонепроникний. Довжина тіні залежить від кута між світлом та предметом. Спробуй зробити вдома такий експеримент і спостерігай, як змінюється довжина тіні. Або, використовуючи будь-яке джерело світла, створи свій власний театр тіней. Направляй промінь світла на білу стіну або ватман. Запрошуй глядачів і починай виставу. Біле світло – це поєднання світла різних кольорів. Коли ти бачиш веселку, це означає, що світло розділилося на кольори спектра, проходячи крізь краплі дощу. Ти також можеш зробити власну веселку за допомогою скляної трикутної піраміди або за допомогою склянки води. Сонячні промені проходять крізь склянку з водою, коли ти підносиш її до світла, і переломлюються. Білий аркуш паперу за склом покаже тобі, як кольори розділяються, коли світло проходить крізь скло, і таким чином ти зможеш побачити власну веселку. Предмети відбивають або поглинають світло різних кольорів. Колір предмета залежить від того, якого кольору світло він відбиває. Наприклад, червоні предмети відбивають червоне світло, а блакитні – блакитне. Білі предмети відбивають світло усіх кольорів, а чорні натомість поглинають усі кольори. Перш ніж люди винайшли механічний годинник, вони визначали час за сонцем. Для визначення часу дня сонячні годинники використовують довжину і напрямок тіні.
Пропонуємо тобі самостійно зробити сонячний годинник. Тобі знадобляться велика паперова тарілка, маркер, олівець і соломинка. Для початку проштовхни олівець крізь середину паперової тарілки, щоб утворилася дірка. За допомогою маркера накресли лінію від дірки до краю тарілки і напиши 12. Витягни олівець та встав у дірочку соломинку, щоб довша її частина перебувала з переднього боку тарілки. Сонячним днем опівдні винеси тарілку на вулицю та поклади на рівне м'яке місце, наприклад, на газон. Покрути тарілку, поки тінь від соломинки не падатиме на лінію, яку ти накреслив. Якщо ти живеш у північній півкулі, то нахили соломинку трохи на північ, якщо у південній – на південь. Перевіряй свій сонячний годинник щогодини і позначай положення тіні на краю тарілки. Тепер ти можеш визначати час за власним сонячним годинником, дивлячись, на яку позначку падає тінь.